Всім привіт! І з вами bRaVi. Я покажу гайд, як пройти перший етаж Дорса. Погнали!
Ну, на все. Чи ж а то ж козла? А то ж козла там рецепти і доради є.
Так, зараз я собі дам речі і продовжимо ролик.
Там вона не жирна, вона не жирна. Козла тобі вже можна огурці. Ну да, оце за огурці. Сколько кажуть, що він дорада, запрещені. Тут за горіх дуже запрещені брати, інтересно. А дорада зараз дуже непогана, я тобі скажу. Вона не дешева, но кофейку
Так, і все, я все собі приготував і йдемо. На першій кімнаті вам треба взяти оцей ключ. Потім вам треба сюди піти і відкрити ці двері. І у вас може бути другий спаун. У мене такий. Йдемо отак. І коли ми йдемо, може бути раш або амбуш. І вони з'являться, якщо будуть моргати лампочки. Може з'явитися раш або амбуш. Це як вам пощастить. От бачите, лампочки моргають, значить, буде раш. От він. Ну і нам треба сховатися під кровать або, або в шкаф. В шкафчик. І десь на двадцять п'ятій тридцятій кімнаті у вас може бути сік. Щас ми до нього дійдемо. І на таких кімнатах може бути дюп. І треба його слухати. І треба тут знайти ключ. Ну, в, в мене отмичка, і я її відімкну. Ну, відмичка. Тут буде раш. Треба... От, наприклад, дивіться.
Раз, я ховаюся. В таких кімнатах треба взяти картину і покласти її на рамку, де квадрат намальований. Прямокутник треба покласти де прямокутник і так далі. І у нас відкриється тут прохід. Йдемо. В таких кімнатах можна знайти лут. Тут у мене вітамінки були. Вітамінки, вони тебе роблять швидшим. Ну, про речі я розкажу в другому ролику, який вийде скоро. От тут дюб, він не наносить шкоду. Треба його с- вторий дюб. Треба третій. От і йдемо. От ще така ж кімната. Тут відмичка. Так, що це речі? Ой, я їх взяв. І коли ми побачимо такий кі- коридор, ну це може бути і простий коридор, тут буде сік або шукач. І тут треба біжати просто вперед. Відкривати комнати, а тут треба присідати на такі штуки, щоб пройти. І так треба бігти. Отак робіть і дивіться, є там кімната чи ні. Якщо нема, біжіть про- противоположну сторону. До, до оцих лав не треба торкатися, вони тебе уб'ють. Відкриваємо кімнату і все. На п'ятдесятій кімнаті буде ж фігура. І я вам покажу, що- на що вона здатна.
Я думаю, що це там.
І тут, і на так, такій кімнаті бу- нам треба зайти в двері. Спускаємося понизу, відкриваємо, і тут треба знайти рычаг. Нам треба тут походити, і от ми знайшли рычаг. Активуємо його. І тут ще може бути напій, який може вам Х П від, відхилити. Біжимо. І ми відкрили цю кімнату. І це п'ятдесята кімната зараз буде. І тут ви можете взяти будильник, який буде відлі... від... відволікати фігуру. Я вам навіть покажу, як він працює зараз. От, я його взяв. І тепер це п'ятдесята кімната, де фігура є. І нам треба йти на присяді. Будьте обережні, вона може вас з'їсти. Не ходіть біля неї. Нам треба шукати книги. І, і, і чуєте оці звуки? Вони означають, що рядом десь книга є. От я її знайшов. Її треба взяти. І тут нам скажуть, що хрестик це чотири. Коли я знайду всі кн-, я щас знайду всі книги і скажу. О, щас... І дивіться, як працює будильник. Ми його заводимо і ждемо. Ой, чекаємо, боже. Він задзвенів, фігура біжить до нього. Ну ви вже прощайтесь з ним. Фігура відволіклась на нього. Ну зараз я знайду всі книги, можете це перемотати. І ще, тут є такий листочок, який треба взяти. Це пароль від двері. Зараз я знайду всі книжки, ой, підручники, і покажу, що робити далі.
У них спаун різний. Так що треба бути обережний, обережним, обережною, щоб не попастись їй. Ну або йому. І ви ще дивіться на сам код. Вдруг ви вже знайшли все, що треба. Ну я не знайшов на даний момент. От тут зв'язочка. У мене немає її. Є така фігура. Це теж. У мене круг є. У мене ще нема дві фігури. І треба їх знайти. Шукаємо. От. Є. І мені остався тільки ромбик. Будьте обережні, фігура є, може бути де завгодно. Шукаємо. От, бачите, я знайшов. І, і коли ви знайшли всі фігури, нам треба й... От, дивіться. От ми на початку. І нам треба й... Можна так і отак. Наприклад, нам треба йти отак. І будьте обережні, є фігура теж. Один з цих прохідів буде завалений. Йдіть, який буде відвалений. Ну, в мене на даний момент оцей, в цьому можна пройти. Так що ми йдемо. І у нас тут є такий замок. І ми, і ми дивимося. Тут римськими цифрами написано один, два, три, чотири, п'ять. І римської цифри перша фігура – це зірочка. Значить, перша цифра вона... І дивіться ж на оцю схему зліва. Ми дивимося, зірочка – це номер шість. Значить, перше число шість. Написали друге число. Така фігура, вона у мене під номером сім. Ввожу сім.
Оця третя фігура, вона у мене номер чотири. Третє число, значить чотири. Написали четвертий круг. Круг в мене п'ять, значить п'ять це четверте число. Ромбик в мене чотири, значить п'яте число це що там? Так, чотири. І нажимаємо на оцю зелену штучку, і в нас відкрилась нуль нуль п'ятдесят перша двері. І потім ми йдемо, і ми, і ми можемо зустріти Джефа. Це теж тут є речі такі. І тут а, ми беремо ключ і відкриваємо двері. І коли ви, ви можете йти на шістдесятій двері, от, і тут буде Джеф. Йдемо по стрілочкам. Це безпечна зона. Тут ми бачимо Джефа. І тут можна купити якісь предмети. Наприклад, скелетний ключ, зажигалку, кре-, крест, хрест, відмичку. Ну, скелетний ключ нам не треба для проходження. Ну, м-, можна його взяти. Я вам покажу все, що буде. Ну, це буде в отдельному ролику про речі. Ну, ми йому можемо чаєві дати для чогось. І він їх викине. Можемо купити відмичку, хрест, зажигалку. О, давайте я вам даже покажу. От, дивіться. Ну, якщо ви по дорозі накопили монети. От, я можу цей ключ купити, зажигалку, хрест. І от, у мене воно є. Ці предмети, ну, зажигалка може світити ночі. Хрест, я, от дивіться, що він може. Наприклад, у нас ри-, летить раш, ми можемо ось що зробити. Ой, стойте зараз.
От, дивіться. Ми, наверное, використали Джефа. Він помре, але не назавжди. Він просто вас не вб'є. Ну ладно, повертаємося до ролика. Йдемо далі. І на шістдесятій кімнаті тут є ж за шкафом така кімната. Тут ми проходимо лабіринт маленький. І тут є от така кімната. І тут буде двері, яку не можна буде відкрити. Її можна буде відкрити в шістдесят першій двері. Це роботає на любих сідах. І, і там можна в румс попасти, якщо її відкрити. Це буде в другому моєму ролику, як попасти в румс. Так що нам це не треба. Йдемо далі. Тут я вам показував, що треба робити. Відкриваємо. І на оцій кімнаті можна звернути сюди. І в такі кімнати. І отут буде отак, отака штучка. І, і якщо ми у Джефа купили скелетний ключ, то ми можемо відкрити цю кімнату. От, ну, представимо, що я купив цей ключ. І ми можемо відкрити цю дверь. І ми відкрили, і оце растіння нам дає. Коли ми получаємо шкоду, воно може через деяке, деякий час може відхилити. Відхилити наше здоров'я. Ну і так працює ця рослина. Йдемо далі.
І це вторий сік. Або шукач. Тут треба біжати, але тут буде вже другі прегради. Тут треба так же само робити, отак. Біжимо. І тут є отакі кімнати. Нові вони. На них треба робити те саме, що і на них. От бачите, мене ця піймала. Вона навіть в режимі Бога мене убила. Ну, зараз я себе відроджу. Йдемо далі. І тут є такий монстр Хальт. Нам треба йти, і коли з'являється оцей символ, нам треба йти назад. Коли він... І так далі. То вперед, то назад. Тепер назад треба. Тепер вперед. І так треба дойти до наступної двері, і він пропаде. І це амбуш. Він буде повертатися. Треба залізти. І він повернеться. І так надо вилізти і бути біля шкафа. Залізаємо, щоб не Хальт. Ой, це як? Хайд. І, і так треба робити, поки він не зникне. Отак. І так треба робити, поки він не зникне.
І от така є тут така кімната. Ця кімната зустрічається на дев'яностій двері. Тут є такий чоловічок. І якщо подивитися, походити по саду, то тут можна зустріти от таку штучку. І тут є тут такі капкани. Якщо на них наступиш, буде боляче. І цю штуку можна розкрити ножицями. Ну там нема нічого цікавого, там просто така кімнатка цікава. Ну, там нічого нема полезного. Йдемо далі. І на таких кімнатках може буде, буде куча рашів, скричів і будуть шипи, на які не треба наступати. І так треба йти до, со... до сотої кімнати. От, бачите, я наступив на цю колючку. От бачите, раш був. І от такі темні кімнати, там дюк. Так що можна не перевіряти і так йти. Де темно, де не темно. І от сота кімната. Нам треба йти. Йти. І тут є такий рычаг. Відкрилась кімната, і тут фігура. Вона йде по нас, і нам треба сразу же назад іти. В шафу. І пройти, і, і, і ждать, коли вона успокоїться. І тепер в цих кімнатах треба нам шукати отакі предохранителі. Вони будуть в, в різних кімнатах. Так і тут. І ще вони можуть бути, бути на цьому, спа... в цій кімнаті. На низу Є ось така штука. Ви сюди можете положити любий, любий предмет. І на началі ві- так другого етажа, е, поверха, так і першого. Він буде на началі зустрічатись. Ну, це не важно зараз. Йдемо. І на таких штучках можуть лежати предохранителі. Так і на таких, так і не на таких. На другому поверсі є отак, отут може взяти. Ну, це з шансом. І тут на ліфті, а ні, не на. Треба знайти такий ключ. І коли ви його знайдете, ним треба відімкнути оцю дверь. Ну, або її можна відімкнути відмичкою. От дивіться, як я відімкнув. І оця штука нам поки не понадобиться. Шукаємо. От і тут може лежати. Ну, я зараз, щоб не швидше знайти, викину таку штуку. От є. Щоб не гаяти час. Беремо все. І коли ви всі знайшли, вам треба піти в цю кімнату, яку ми відкрили. У цю. Ми ложимо туди всі предохранителі. І тепер нам треба пройти міні-гру. Коли тут появляється два, коли квадратик з галочкою, треба відмітити ці, це число. Друга буде швидше.
Третя дуже швидко. І коли ми її пройшли, ззаді нас буде ломитися фігура, і нам треба швидко біжати в ліфт. Ми біжимо і заходимо в нього. І тут проігрується катсцена. І ми пройшли перший поверх. І ми пройшли перший поверх. Якщо ми пройшли без ніяких модифікаторів, які не дають ачівки, нам дають ачівку на самому дні. Ну, а хто пройшов, вітаю! На цьому відео все. Всім пока!